В п'ятницю не зміг поділитися, але був на офрек зустрічі з виробниками дальнобійних систем. Не буду називати яких, але ви і так знаєте, тих систем, які дозволяють бити і на 1,5, на 2 тисячі кілометрів в глибину ворога. І можу сказати так, що дійсно суттєво в нас ростуть зараз кількісно і якісно системи, здешевлюються, суттєво здешевлюються. І незважаючи на те, що зараз, сьогодні зранку є новина про те, що Трамп дав добро на далекобійні удари по території Росії американськими засобами, але мова до сих пір йшла про атакамси, але насправді мені там в традиціях того, що мені казали про що ніколи F-16 нам не дадуть, зараз мені це кажуть про томагавки. У томагавків є певне обмеження, бо вони потребують, їх потрібно звідкись запускати, а вони розроблялися для того, щоб запускатися з американських есмінців ракетних кораблів. А наземні системи для старту томагавків не ефективні, але це все теж легенди, бо виявляється, наприклад, що українські фламінго робляться на базі двигунів, авіаційних двигунів, які збираються по світу, які відпрацювали свій ресурс, бо, виявляється, це набагато логічніше, ніж робити це на двигунах, які спеціально розробляються під це. Бо є близько сотні тисяч по світу двигунів, які вони Pratt & Whitney, General Electric, там інші, Rolls-Royce, вони збирають по світу, комплектують, підлаштовують під характеристики певного типу двигунів. І пішло-поїхало. Зрештою, ракета виявляється набагато-набагато дешевша. А їй не потрібно, щоб двигун працював 1000 годин. Потрібно, щоб він працював свої 5 годин і все. Отже, вийшли на рівень 50 фламінго на місяць, кілька сотень далекобійних дронів БПЛА, і FP1, і FP2, і аналогів. Тобто в нас вже питання не до кількості, питання до цілей. Зараз ключове обмеження, так само як і по Хаймарсам, це цілі, яких має бути більше, і це питання вже до СБУ, до ГУРу, до інших наших, до військової розвідки там і так далі.
Так що з цим це реальний геймченджер. Ті інженерні команди, з якими я зустрічався, і там керівники, власники таких підприємств за останні кілька місяців, ну, мене дуже надихає. Не вистачає цілей і не вистачає ресурсу для масштабування, навіть не фінансового, бо фінансовий ресурс є. Не вистачає людського, організаційного, інтелектуального ресурсу на те, щоб зробити такий прорив в масштабі. Далі фронт. Збільшились втрати ворога під 1100-1150, кількість наступальних дій під 150, 145, було 150. Це говорить про те, що працює чергова хвиля. Накатують по всіх тих самих ділянках, які були, але головний козир Зеленського зараз, що ж, власне, спрацьовує у розмовах з Трампом, це те, що ефективність російського просування низька. Не є знищення кількох бригад ворога на Добропільському напрямку, але тим не менш позитиви точно є. Найгірша ситуація зараз на напрямку Дніпропетровщині, де ворог реально просунувся, Лиманський напрямок, де просувається, Куп'янський напрямок, Часів'ярський напрямок, Покровський напрямок, Новопавлівський напрямок трошки краще, бо там тримається оборона і є ефект від контрнаступальних дій. Тепер, що у нас в цілому в світі? Головна новина в Молдові – перемога проєвропейської партії президентської. Так що Росія чергово не пройшла, 53 місця зі 101, за останніми даними вони беруть, тобто навіть на 2 місця більше, ніж мінімально потрібно було. Плюс, ну, скоріш за все, буде монобільшість, не буде створювати коаліцію, хоча ще одна непристойна партія теж пройшла. А три партії, які є проросійськими, сумарно матимуть близько 40 місць в парламенті. Тобто опозиція буде велика, але тим не менш не монолітна і не переможна. Хоча ходило все по краєчку, по краєчку, явка була менша, ніж треба було, не так активно проголосувала і діаспора, на яку було основні сподівання, але все ж таки молодь проголосувала, плюс були створені умови так, щоб менше голосували в Росії. Чудово все пройшло, змогли, спромоглися, вітанням нашим сусідям і друзям. Дуже-дуже добре.
Тепер, що в цілому по світу і по грошах, да, по грошах важливіше. Ми вийшли сьогодні від коаліції бізнес-спільнот, підтримано були різноманітними асоціаціями, перш за все аналітичними центрами. Зараз цей лист від аналітичних центрів щодо бюджету. Через те, що тиждень узгоджували формулювання, вийшло помірковано, але все одно навіть помірковану заяву побоялися підписувати Центр економічних стратегій, Інститут економічних і економічних досліджень і політичних консультацій Бараківського. Коротше, навіть АНТ Ганни Гопко в останній момент побоялися підписувати, але тим не менш представницьку братію зібрали. Тих, хто не боїться. І це так жахливо виглядає зараз. Особливо в світлі нападок на Forbes, ну і помилки Борі, головного редактора Forbes Бориса, господи, як його, коротше, неважливо. Щодо Тигипка. Вийшов пост Бориса Давиденко, що по інтерв'ю з Тигипко, ну, вочевидь, погана робота піарників. Таке дуже компліментарне інтерв'ю, дуже компліментарний пост про рольову модель для всіх підприємців Тигипко. Я знаю Сергія Леонідовича давно і добре, і знаю, що точно не рольова модель, і незважаючи на те, що персонально я до нього ставлюся, то я не можу сказати, що негативно, хоча там, да, зрада, партія регіонів, все це, але ну, це просто комсомольська історія, яка тягнеться, і просто вони такі бізнесмени, як він, не навчилися грати в білу, в чисту, в сучасну. Хоча такі, як він, Герега, Хмельницький, вони все одно залишаються великими бізнесменами і багато в чому намагаються змінюватися, намагаються якось виглядати по-новому, але не зовсім це в них виходить. Тому ці компліментарні інтерв'ю, вони точно зайві зараз. Потрібно підіймати тих бізнесменів, які дійсно творять вже новий ландшафт української економіки, а старий олігархічний чи такий комсомольсько-приватизаційний бізнес потрібно поступово зводити на нівець, виводити в акціонерне товариство, розмивати і власників, ховати з публічного простору. Бо жахливо виглядають ці форбсівські списки, де Злочевський залишається. Ну, коротше, все це потрібно вичищати. Це однозначно. І сказати, що Тигіпко всі бізнеси суперуспішні, ні. Ті бізнеси, з якими я знайомий детально, окрім його страхових, і ми робили стратегію і для страхової компанії, і для багатьох його бізнесів, але там далі від фінансового сектору, де він дуже добре розуміється, там все провально, аптеки провальні, багато чого провально. Тому точно не рольова модель ані бізнесу, ані формування команд, ані нічого. Але при цьому перекладати там помилки Федоріна і Бориса Давиденко з цим бізнесом в цілому на бізнес, як багато хто робить, теж неправильно. Бізнес не весь такий. Тому, сподіваюсь, нормально ми як суспільство вирулимо з цієї ситуації, що нормально по-дорослому і Тигіпко вчинить, і Форбс вчинить, але поки Форбс вчиняє скоріш як ображене дитисько, а не по-серйозному. Вже відповідно на нещодавному заході Форбс Осипов, генеральний директор Кернела, відмовився виступати. Так що, ну, звичайно, воно якось заспокоїться, поки воно виглядає як абсолютно недоречне розбурхування сварок між умовно бізнесом і суспільством. Це точно нікому не потрібно. Я з публічною позицією не виходжу, Валера Пекар вийшов. Думаю, достатньо. Замість розбурхування зараз я намагаюся склеїти ситуацію всередині. Так, всіх примирити, знизити градус протистояння. Ми немає законних способів відібрати і поділити. Не можемо ми зараз забрати статки у Ахметову, Герег, у Тигіпка. Немає законних на це підстав. Те, що вони нам не подобаються, і те, що вони там не підтримували Майдан, це не підстава того, щоб забирати бізнеси. Бо так само будь-яка позиція, може, <laughs> Порошенко тоді можна забрати бізнес, бо він не голосував за Зеленського і так далі. Ну точно. Політична позиція, бізнес має бути відділений від політики. Ось за що ми боремось. Власне, тому і борт і не втягується в усі ці політичні сварки. Для цього в нас коаліція. Коаліція нехай цим і займається. А нам своє робити, нам підіймати бізнес. І тому в світлі такі моменти відбулося святкування в Одесі, Борд Одеса.
6 років – це дуже-дуже круто і прекрасні результати, і незважаючи на ці виклики, які є в Одесі, але борт в Одесі розвивається, і це дуже-дуже-дуже радує. Ось таке, друзі, ось таке. Дуже кволо поки йде питання по санкціях, хоча наче всі все узгодили, але ні по жодній темі не приходять вже до публічного оприлюднення 19-го пакету американських санкцій. Всі чекають, поки хтось зробить перший крок. Всі сподіваються, що зробить Трамп, а Трамп може, бо те, що показує Трамп останніми днями, виглядає поки як позитивний трек для України. В Росії вже з цього приводу просто бісяться. Сподіваюся, що вони добісяться до здачі на фронті і на завалі повному. Ось так, друзі. Так що тримаємось. Пишіть, буде в мене на цьому тижні зустріч з головою Державної податкової служби. Так що з радістю ваші питання. А, 4-5 жовтня буде ще свято. Да, дякую. Значить, їдемо на святкування 4-5 жовтня. Правильно. Леоніду, все правильно. Я кажу, щоб вже офіційна дата була. Так само і борт в цілому. У нас вже реальна дата народження 1 серпня, а святкуємо ми 17 жовтня. Ну, <laughs> таке буває. Бо в серпні нікого нема, збираємось в жовтні. 17 жовтня Київ, 4-5 Одеса. Ну що, друзі, всіх обіймаю, завтра побачимось, тримайтеся і пишіть, кому потрібна допомога.